Шановні депутати, шановні керівники, старости, шановні наші гості, на пленарне засідання шістдесят другої позачергової сесії восьмого скликання Чемеровецької селищної ради із двадцяти шести депутатів прибуло сімнадцять. Відповідно до статті одинадцятої Закону України про місцеве самоврядування, наша сесія є правомочною, якщо в її роботі бере участь більше п'ятдесяти відсотків від загального складу депутатського корпусу. Відповідна кількість депутатів є присутня в залі. Кого які будуть пропозиції щодо початку нашої роботи? Розпочати. Поступила пропозиція розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати, шановні депутати. Голосуємо. За, проти, утримався. Рішення прийнято. Тож дозвольте мені шістдесят другу позачергову сесію оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні друзі, давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять усіх військових і цивільних, всіх, кого забрала ця російсько-українська війна.
Дякую. Так, шановні депутати, на порядок денний шістдесят другої позачергової сесії Чемеровецької селищної ради винесено одинадцять питань з різним. Порядок денний перед вами, ви з ним ознайомлені. Є потреба його зачитувати? Немає. Тоді ставлю порядок денний на голосування в цілому. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Так як питання не є великими і громісткими, я не буду навіть встановлювати час і не будемо регламент встановлювати. У мене є пропозиція, ми переходимо до конкретного розгляду питань порядку денному, тому що в нас всі питання порядку денному на сьогоднішній день без невинятку пов'язані з Збройними силами України і з тим, або ми передаємо кошти на Збройні сили України, або ми сьогодні передаємо автотранспорт на Збройні сили України. Тому немає заперечень, якщо перейдемо до розгляду порядку денного? Немає. Перше питання про внесення змін до селищного бюджету Чемеровецької селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Оксана Леонідівна, будь ласка.
Доброго дня. Наш проект рішення про внесення змін до селищного бюджету передбачає два пункти. Першим з яким збільшуємо дохідну частину селищного бюджету за рахунок субвенції, виділеної нам постановою від сьомого березня. Це субвенція на забезпечення гарячого харчування учнів початкових класів триста тринадцять тисяч триста гривень. І збільшуємо відповідно обсяг видатків, субвенцію спрямовуємо головному розпоряднику відділу освіти цільові кошти на харчування учнів е, загальноосвітніх закладів. І збільшуємо видатки за рахунок залучення вільного залишку бюджетних коштів загального фонду, це триста п'ятдесят тисяч гривень для е, спрямування у вигляді субвенцій з місцевого бюджету до державного для двох військових частин. Ось такі зміни по проекту рішення.
Є запитання? Немає. Якщо сказати, ми на минулій сесії з вами три тижні тому назад дали вісьмом бригадам гроші. Зараз ми ще даємо двом і через тиждень ми будемо мати чергову сесію. У нас знову є заявки від військових бригад, які ми будемо розглядати по виділенню коштів для них. Тому, якщо запитань немає, проект рішення перед вами ставлю на голосування в цілому. В цілому. Прошу підтримати в цілому.
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую, Оксана Леонідівна. Про передачу транспортного засобу «Рено Трафік» для потреб військової частини А нуль шість шістдесят один. Войтов Юрій Васильович, будь ласка.
Шановні депутати, за останні дві неділі було ввезено в Україну нашими волонтерами сім машин. Одна була ввезена через Хмельницький фонд благодійний, а шість через на рахунок через баланс Чемеровецької селищної ради. Тому дані кошти були зібрані нашими аграріями, членами президіями, волонтерами чемеровецькими. Ці кошти було акумульовано і везло ці автомобілі. На ваш розгляд виноситься питання про передачу даних автомобілів. Безпосередньо по другому питанню про передачу Рено Трафіка військовій частині А нуль шість шістдесят один.
Є запитання до Юрія Васильовича? Немає? Тоді ставлю проект рішення перед вами. Прошу підтримати в цілому. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне про передачу транспортного засобу Mitsubishi Ель двісті на потреби військової частини А нуль шість шістдесят один. Юрій Васильович. Ну, я думаю, аналогічне рішення. Є запитання? Немає. Ставлю тоді на голосування в цілому. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про передачу транспортного засобу Рено Канго військовій частині А сорок п'ятдесят дев'ять. Є запитання до Юрія Васильовича? Немає. Тоді ставлю на голосування в цілому. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про передачу транспортного засобу Nissan Navara військовій частині А дванадцять сімдесят сім. Є запитання? Немає. Тоді ставлю на голосування проект рішення перед вами. Прошу підтримати в цілому. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про передачу Mitsubishi Ель двісті для потреб військової частини А двадцять чотири п'ятдесят п'ять. Є запитання? Немає? Тоді проект рішення перед вами ставлю на голосування в цілому. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Проти, про передачу транспортного засобу Ford Ranger для потреб військової частини А сорок три дев'яносто вісім. Є запитання? Немає. Шановні депутати, проект рішення перед вами ставлю на голосування в цілому. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Наступне питання. Про передачу автомобіля ВАЗ двадцять один двадцять один з балансу Чемеровецької селищної ради на баланс комунального некомерційного підприємства Чемеровецький центр первинної медико-санітарної допомоги. Юрій Васильович.
Шановні депутати, це питання більш безпосередньо пов'язано з десятим питанням. Ми колись цей автомобіль з П М С Д передавали на селищну раду з метою, що ми хотіли його відновити і передати в Збройні Сили України. Ми здійснили цю, прийняли це рішення, але стан даного автомобіля такий, що він буде дуже вартісно по відновленню. Тому ми просимо вас по документах передати його назад і в десятому рішенням його надати дозвіл на списання, бо тому що дуже, дуже багато треба вложити коштів, доречніше
Я чуть-чуть прокоментую Юрія Васильовича.
ввести автомобіль.
В Кам'янець-Подільську є волонтери, які займаються виробництвом багів. Вони нас просять, щоб ми цей автомобіль їм віддали, ми його списуємо десятим питанням, ми їм передаємо, і вони мости, роздатки, коробки, вони всі використають для виробництва багу. І вони нас просять, тому моя пропозиція, все рівно ми його списуємо, передаємо, воно піде в армію, тільки хлопці використають його з користю для виробництва багів. Тому моя прохання підтримати передачу, а в десятому питанні підтримати списання, бо ми їм не можемо волонтерам передати це, це не військовим. Тобто ми його списуємо з нульовою вартістю і передаємо як металолом їм, але він, агрегати всі робочі, вони їх всіх використають. Є запитання? Немає. Тоді ставлю на голосування проект рішення перед вами, прошу підтримати. Проти? Утримався. Рішення прийнято. Дев'яте питання про передачу паливно-мастильних матеріалів з балансу Чемеровецької селищної ради на баланс двадцятої державної пожежно-рятувальної частини. Юрій Васильович, будь ласка.
Шановні депутати, нами було передано на нашим ДСНСникам паливно-мастильні матеріали в кількості двісті літрів для гасіння, бо звернулися зараз трави, люди палять, тому часто виїжджають пожежні, затрачають паливо, тому попросили, ми їм виділили і просимо вас надати рішення чи підтримати рішення про передачу цього палива Д С Н С.
Є запитання? Немає. Проект рішення перед вами, прошу підтримати в цілому. Приймається, дякую. Про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Чемеровецький центр первинної медико-санітарної допомоги Чемеровецької селищної ради на списання з балансу автомобіль ВАЗ двадцять один двадцять один. Я тільки що озвучив про цю ниву питання. Є запитання в когось? Немає? Тоді прохання Проект рішення перед вами. Прошу підтримати в цілому. Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Шановні депутати, основні питання порядку денного закінчились. У нас є різне. Дозвольте, я тоді, друзі.